Е, всім привіт, дорогі друзі! З вами Костянтин Вакуленко. Я зараз живу тут, і я вам кое-що хочу показати. Пішли, давайте я переключу і все покажу. Покажу. Це, наприклад, це, наприклад, джойстик. Можна з друзями пограти. Ну, можна з друзями пограти, можна самому, можна і з друзями. Так. Це другий джойстик. Можна самим, можна і з друзями пограти. Пограти. Так, це. Ось це, наприклад, приставка. Це, наприклад, це, наприклад, приставка. Я лучше так покажу в руках. Це, наприклад, приставка Super Nintendo, mini Super Nintendo. Можна пограти самим, можна і з друзями. Тут сюди можна сюди провід підключати. І сюди блок питань. Ну, це як до телефона. Бачите? Напишіть, будь ласка, напишіть обов'язково мені в коментарі. Так. Ну, джойстики я показав. Оце, наприклад, блок питання. Це, наприклад, це, наприклад, штек, ну це можна. Це типа як штекер. Ну, це типа як телефон заряд. Так. Добре, йдемо далі. Це, наприклад, провід. Ну, провід, ну це вже знаю, це е, жовтий і білий. Це типа як до, до, до приставки. І, е, добре. Е, міні-приставку я виписав це давним-давно. Е, п'ятого червня. Е, ні, на, на третє червня, на моє день народження. Е, мені, е, мені тридцять два роки. Е, я обрав таку, я обрав таку приставку. Я обрав таку приставку і віддав чотириста тридцять один гривень і двадцять п'ять копійок. І двадцять п'ять копійок. Підтримати і ставте за це лайк. І ставте за це лайк.
Да. Ну давайте, з вами був Костянтин Вакуленко. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, пишіть мені обов'язково коментарі. Я обов'язково відповім. Купуйте таку міні-приставку, mini super Nintendo. Зараз, наприклад, якого модель? Модель S F K. Ось, бачите, та, така приставка. Мені приставка дуже сподобалась, я його не буду вертати. Я граю в Mega Man три. Це теж хороша ігруха, добра ігруха. І я його не до кінця, бо мене, пост... бо мене часто вбивають. Ну добре, бувайте. Я вас усіх люблю, поважаю. З вами був Костянтин Вакуленко. До нової зустрічі, бувайте. І ставте за це лайк. Ставте дзвіночок і пишіть мені коментарі. І підписуйтесь на мій канал. М.